Ще одна ініціатива, яка останнім часом, останнього понеділка, минулого понеділка була ухвалена в Європейському Союзі, це план щодо е, заборони імпорту російського газу. Його мають втілити до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Угорщина і Словаччина голосували передбачувано проти цієї ініціативи, цього закону, однак рішення е, ухвалили кваліфікованою більшістю. Там було сімдесят два відсотки держав е, членів Є С, це шістдесят п'ять відсотків населення, якщо так в еквіваленті перераховувати. Згідно тої ініціативи, яка була проголосована, імпорт російського трубопровідного газу і скрапленого природного газу до Є С буде заборонено за шість тижнів після того, як закон набуде чинності. І отут, знаєте, ось цей е, часовий люфт викликає, принаймні у мене, найбільше запитань. Тому що, слухайте, багато чого може змінитися і в настроях, і в там політичній чи геополітичній диспозиції і до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, і впродовж шести тижнів після першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Чи можна про це говорити, про це рішення, як про доконаний факт, і, і стверджувати, що все, двадцять сьомий рік, ем, жодного російського газу в Є С?
Не можна, тому що все буде залежати від геополітичної кон'юнктури, тобто від ведення російсько-української війни. Якщо вона буде продовжуватися, безперечно, тиск від наших і обмеження, і санкційний тиск від наших партнерів з країн Європейського Союзу проти Російської Федерації, він буде продовжений. Якщо закінчиться війна і буде якийсь мир, незрозуміло який, то країни Європейського Союзу, вони будуть слідувати стратегії, яку буде запроваджувати, будуть запроваджувати Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки вже неодноразово заявляли про те, що коли закінчиться війна Росії проти України, вони будуть співпрацювати з Російською Федерацією. Хоча у той же самий час вони прагнуть викинути Російську Федерацію з енергетичних ринків Європейського Союзу і хочуть поставляти, постачати, перепрошую, свої енергетичні ресурси. Вони вже зараз постачають і зріджений природний газ, вони постачають нафту, навіть незважаючи на те, що у них є дефіцит нафти, вони е, споживають набагато більше, ніж видобувають. І вони на цьому заробляють гроші. І вони прагнуть, щоб Російська Федерація не була присутня на енергетичному ринку Європейського Союзу, і вони хочуть її замістити. Якщо подивитися на історію, то до повномасштабного вторгнення Російська Федерація постачала приблизно сорок відсотків від загальної потреби газу країн Європейського Союзу. Зараз це чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять. І левова частина – це саме зріджений природний газ, який постачається газовими танкерами. Решта, ну, приблизно відсотків двадцять всього, це трубопроводом, газ, який постачається трубопроводом. Що стосується нафти, вони постачали приблизно тридцять вісім відсотків до повномасштабного вторгнення. Зараз вони постачають на позначці приблизно три-чотири відсотки від загальної потреби. Тобто, якщо подивитися на хронологію, то дійсно їхня присутність, вона зменшується. І Сполучені Штати Америки, вони роблять все для того, щоб ця тенденція, вона тільки нарощувалася. Але у країн Європейського Союзу є певна залежність від російських енергетичних ресурсів. По-перше, тому що вони дешеві. Ви на початку інтерв'ю зазначили, що зараз економіка аграрного сектору Європейського Союзу має певну стагнацію, але не тільки аграрного сектору, і інших секторів. Тому вони зараз намагаються знайти більш дешеві енергетичні ресурси для того, щоб дотримуватися хоча б того мінімального зростання В В П, яке вони мають. Вони зараз мають близько один і дев'ять відсотка на рік, мали у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цього недостатньо для того, щоб економіка таких великих і важких, можна сказати, країн розвивалася. І при цьому вони ще й мають надавати допомогу Україні. Тому вони шукають якісь компроміси, які їм буде дозволяти і допомагати Україні, і зберігати тенденцію розвитку своєї власної економіки. І саме тому вони зараз залишаються залежними від енергетичних ресурсів Російської Федерації. Я у ніяк, ніякому разі не виправдовую їх, але якщо з економічної точки зору проаналізувати, то саме тому це і відбувається. Якщо вони зараз диверсифікують свої шляхи постачання і будуть закуповувати зріджений природний газ з Катару, зі Сполучених Штатів Америки, збільшить видобуток у Норвегії, яка, до речі, вже постачає більше ніж тридцять п'ять відсотків від загальних потреб країн Європейського Союзу, то собівартість виробництва продукції і взагалі утримування будь-якого виробництва, вона буде набагато вищою. І вони це враховують. Тому вони мають, я маю на увазі країни Європейського Союзу, вони мають бути у щільному контакті, тісному контакті з партнерами зі Сполученими Штатами Америки та з Катаром, які мають наміри постачати ці енергетичні ресурси для того, щоб нівелювати саме цю різницю між собівартістю закупівлі російського газу і газу іншого походження, тобто зі Сполучених Штатів Америки та Катару.
Свідомий саботаж з боку окремих столиць, як, як спосіб сказати своє ні, протиставитись. Чи ви вбачаєте цей сценарій як реальний? Тому що я вже сказав, що це було кілька країн, які голосували проти. Це Угорщина, ну вона, як знаєте, в такому флагмані того всього стоїть, тих процесів. Так само це е, Словаччина. Ем, На відміну, наприклад, від Чехії, на відміну теж від інших країн, які були узалежнені в певній мірі, Угорщина не зробила аж нічого для того, щоб цю залежність зменшити. І от звідси це моє питання, така його природа. Та? Ну, тобто, чи ви вбачаєте, що політично угорці можуть піти на цю там провокацію, тестування реакції, не знаю, як це назвати, але просто не зробити абсолютно ніц для того, щоб е, в січні двадцять сьомого року сказати, ми не готові і це рішення ми не можемо виконати.
Ну, давайте так, це не Угорщина, це уряд Орбана і це уряд Фіца, якщо ми...
Е, слушно, так, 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 так. Угу.
Так, і буквально, я не пам'ятаю, коли точно, але за півроку мали б вже бути вибори в Угорщині до парламенту, і не, невідомо, чи залишиться Орбан. Якщо прийде інша політична сила, яка є євроцентристською, вона і їхня діяльність і стратегія спрямована на те, щоб навпаки інтегруватися у європейське суспільство, то взагалі їхня позиція зміниться. Якщо отримає перемогу дійсно Орбан і надалі буде прем'єр-міністром Угорщини, то їхня стратегія буде проросійською, це вже зрозуміло.